Друзі, всім привіт! Я був ненадовго трошки пропав, мається на увазі, що давно не виходили мої відео. А все тому, що у мене вийшов з ладу комп'ютер. І мені потрібно було деякий час, щоб його там поки здати діагностику, полагодить і так далі. Ну, слава Богу, вже зробили, і я зможу для вас змонтувати нове відео. Вже давно нічого не викладав. До речі, хотів попросити вас, щоб ви залишали по можливості якісь коментарі, які теми вас цікавлять, будь ласка, коментуйте, і я постараюсь для вас щось цікаве записувати. Ну і в найкоротший термін відповів на ті коментарі, які я ще не дав відповіді, тому що знаю, що такі люди щось мені писали, і в мене трошки із-за того, що я був не біля комп'ютера і не зміг вам відповідати. Значить, мій ранок сьогодні почався з того, що я мушу поставити автомобіль на заряджання, і та станція, на якій я найчастіше заряджався, Ionity по екофактору, і сьогодні вона щось мене підвела. Написала Charge Battery Impossible. Щось неможливо заряджати батарею. Потім я поїхав на іншу станцію, Тока, і вона теж тут щось не працює. Ну, був перед цим відключення світла і, можливо, вона ще не запустилась. Я якраз від'їхав тут на пошту, мені потрібно було. І я ось повернувся і бачу, вона засвітилася. Можливо, мені зараз пощастить, і я поставлю автомобіль на зарядку. Щось не все так просто сьогодні виходить. Бачите, знову якась помилка. Check Connection. Такого ще в мене теж не було. Можливо, попробую зараз ще раз повторно під'єднати. Так, значить, перепідключення після тієї помилки Check Connection не допомогло. Я переїхав на ще одну станцію, поруч була, на цей Екофактор точка була. Я став, і знову в мене вискочила така сама помилка, оця Check Connection, відразу після підключення. Я відключив і переїхав, повернувся на ще одну станцію. Тут, ну, з другої сторони супермаркету є ще одна третя точка Ionity в програмі Екофактор. Ну і перед цим, як підключитися, я під'їхав і дав автомобілю заснути, поки він повністю погасне, лампочка тут потухне. І після цього я автомобіль розблокував, під'єднався, ну і через додаток уже, Богу дякувати, автомобіль підключився. Вроді поки що заряджається. Ось таким чином, ну, проблема добре, що владналася, тому що я вже став переживати, що, можливо, доведеться вже десь їхати на якусь діагностику СТО і, можливо, там з якимось там підключенням, портом є якісь проблеми. Мав необережність на таку ялинку наїхати і тягаю за собою у дворі. І не можу витягнути паски. Надо вперед здати трошки.
О, дивіться, яку ялинку тягає за собою. Так, друзі, хочу вам також нагадати, що якщо сталося так, що вам потрібна якась запчастина, деталь, комплектуюча до вашої автівки, до вашої зойки, ви завжди можете звернутися в Zoe Parts. У них завжди знайдеться відповідна ця деталька, комплектуюча, підберуть вам, підскажуть, проконсультують і, відповідно, надішлють вам деталі. Або можете приїхати особисто в них вибрати на місці. Це знаходиться в Житомирі. Всі посилання на їхню діяльність, чим вони займаються, є в описі під відео. Будь ласка, можете передивитися.
Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality.